Фоторельєфи, які нагадують, ми не одні. Виставка «Світ підтримує Україну» зібрала 65 робіт, створених дніпровськими освітянами. На картинах знакові будівлі країн, які підтримують Україну у боротьбі проти агресора. Архітектурні пам'ятки підсвічені кольорами українського прапора.
Ці рельєфи зробили педагоги, вихователі, вчителі, психологи. Підтримку тих країн, які дійсно підтримують Україну і які горяче піклуються за Україну.
Ірина – авторка ідеї виставки. Також саме вона допомагала викладачам оволодіти технікою створення фоторельєфів.
Я вважаю, що такі виставки спонукають до того, щоб вони могли якось по-іншому сприймати ту складну ситуацію, яка в нашій країні. Що кожен з нас може вносити свою ліпту для того, щоб ми могли подолати таку ворожу навалу.
Створювали фоторельєфи 134 педагоги з півсотні освітніх закладів міста.
Ми хотіли показати, що дійсно ми єдині. Ми хотіли показати, що підтримка один одного на сьогодні дуже важлива, і ми її відчуваємо. Відчуваємо як громадяни, як містяни нашого міста, як педагоги.
Досвід такої підтримки дніпровські освітяни планують передати колегам з інших міст. Тому зініціювали всеукраїнську акцію «Педагоги України вдячні за підтримку країнам світу».